Їдемо спасати ниву. Зрителі хотіли покататися, де мало грязі, щоб не застрять. Ну і трошки не вийшло. І от Ярік вирішив визватися допомогти. Прийшли, попросили. Так. Наверно, я все-таки зразу здам назад. Бо це Ярік. Витягти? Ага. Поняв. Недаром поїхали. Будемо витягувати. Ярік, а в тебе динамки хватить? Ну розкидай, я гляну, що в мене є. Ну що, приїхали спасти. Всі втрьох сидимо дружно в озері. Визиваємо дорослих. Ну от, лебідку прикрутили Ярику. Зараз будемо пробувати. Блять. Та заглушку.
Заглушку, блядь.
Угу.
Давай.
Ця вроде краще, за неї не лебідилась. Ай, ё-моё, ладно. В общем, не витягли. Будемо ждати старших. Ярик поїхав. Не виходить, прив'язали УАЗа. Гребану ниву не можна зірвати. Трос порвали. От, мене витягли. Легенько лебідочкою, тепер Ярик. А що там, отпало? А, дерево.
Да, воно інший якийсь. А?
Лебедочка був.
Це 12 тисяч. І така маленька.
Ага.
А яка вага її?
А?
Вага.
36.
Так маленька. Не,
Це болти тріщать?
Ні, я думаю, трос переукладається. Так, працює. Вигод тягне.
Ну, це нереально.
Це капець.
Діла не буде.
Тягне дуже. Це хіба що. Там чуєш, а попробуй колеса викрутить в сторону.
А вони такі були. Вони вправо тільки що були. Його потягнуло.
А більше ж троса немає, блін. А ми продовжуємо спасати. Правда, воно не помагає, ні чорта. Це спасати. Закусило щось динамку з тросом. Да, на жаль. Ну от, йдемо тепер зараз витолкнемо ще одного помощника. Помагав, помагав, тепер йдемо поможемо і йому. Воно ж ліз.
За дамбою!
Та він правильно їде сюди.
За дамбою, за дамбою. З малой покататися, де трошки грязі, де не застряну.
Антоха? Чи хто це? Сузуки Гранд Вітара.
Ось до нас хтось їде. Короче, добро.
Цього може лебідь краще.
Вони. Файні мотористи. Тут би мотор перебрати. На пеньку прямо <laughs> в лісі.
Його вперед треба.
Да, чуєш, він сів, там хтось накопав, він просто на пузі лежить.
Я просто бульку учись.
УАЗом прив'язалися до груші. Давай до другої. Давай до тієї. Ну, така як.
В'язали до дерева, лопнула вірьовка, не потягнули.
Так не вдержить. Не вдержиш.
УАЗ тянули.
Машину.
Не тяни, вона.
Машина просто буде скользить.
Я зараз назад там.
Або колесом упертись у дерево.
А то викорчено вже чи?
Ну, за неї хтось, мабуть, в'язався.
Я просто за це за низ. Ота лучше за низ би прихватив, а цю вирвеш. Вона вирве. Бач, Вадик своїми ділами займається, не такой, я підійшов до Бодя, кажу, пожалуйста, я тобі, дай Бог здоров'я. Блядь. Каже,
А шаклу є у вас? Шаклу є?
Нема. Я взагалі як зритель приїхав, взагалі без нічого. Що так буде? Пробує. Витягнув, витягнув! Ха! Оце лебідка.